Ай, бляха, баран, віддай, зараз моя черга грати.
Це моя приставка. Мені на день народження купили. Ай, відпусти вухо.
Займайтесь своїми справами, не відволікаю.
Він перший почав.
Мені все одно, хто почав, поки не навчитеся поводити себе як брати, приставки не побачите.
Микита, я такий радий, що ти мій брат. Мій найщасливіший день був тоді, коли мама з татом привезли тебе з пологового будинку. Пам'ятаю цей день.
Пам'ятаю цей день як вчора, мені з тобою дуже пощастило. Ой, а банан тільки один залишився, забирай, я щасливий, коли ти щасливий.
Що ти? Бери.
Ні, ти.
Міша, нарешті ти повернувся з тренування. Ми за тобою так скучили.
Тримай, тобі потрібно відновити сили.
Давай швидше переодягайся, і ми тобі з домашкою допоможемо.